От вам справжні саджанці хурми. Свіжо викопані, бачите, корінь ще вологий, земля волога на ньому. Отак от має виглядати справжній привитий саджанець хурми. Є різні сорти, от інший сорт. Вони відрізняються як по формі дерева, так само і по кольору кори їх можна розрізнити. Замовлення можна робити через наш інтернет-магазин. Я приймаю тільки через інтернет-магазин. Можете бачити контакти. Вже знімаю відео на фоні банера, щоб його не стирили і не видавали шахраї за своє. От, Людмила Сад, наш інтернет-магазин, в якому можна замовити. Саме це от сорт шоколадниця, це теж самозапильний сорт. Саджанців їх є набагато. Я вчора ввечері виставила їх на сайт. Можна вже замовити. Один-два дні буде вже відправочка на них. Це от дар Софіївки, теж самозапильний сорт. Теж бачите, який корінь. Земля ще от волога, це вчора тільки викопали і вже починаємо відправляти. Ми всі сорти не копали, так що можете не хвилюватися, якщо ви замовили якісь інші сорти, відправка буде на цьому тижні, на наступний тиждень також. Ми потроху копаємо, одразу відправляємо. Це от вергінська хурма. Вергінська хурма, вона відрізняється також. Це просто сіянці, ми їх вирощуємо як підщепу. Також їх можна висаджувати як на матеріал і на ньому також прививати свої сорти хурми. Бачите, вона відрізняється, має багато таких тоненьких гілочок, так що її не сплутаєш. Тож, хто хоче замовити, саджанці є, посилання на сайт є у шапці профілю Тіктока, або тут можете записувати собі. Це от інтернет-магазин Людмила Сад, наш Тікток, Viber і швидкий дзвінок. Це можете подзвонити, якщо у вас є якісь питання на рахунок замовлення. Але по телефону я замовлень не приймаю, тільки через наш магазин. Тож всім гарно дякую.